Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Ксенія Штомполь, і ми вже підготували актуальні новини станом на 9 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Ніч в місті минула без обстрілів, повітряна тривога після опівночі не оголошувалась. Зараз температура повітря у Дніпрі плюс 4. Вдень синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря протягом дня очікується до 9 градусів тепла. ДТЕК і ЦЕК відновили погодинні планові графіки відключень електроенергії. Поки, проте, в місті їх активно не застосовували. Всі об'єкти Теплоенерго і Жилсервіс Дніпро та Коменергосервіс працюють та забезпечують подачу тепла в оселі городян. У роботі і всі підвищувальні насосні станції, всі будинки Дніпра з водопостачанням. Дніпроводоканал за добу усунув 38 засмічень на мережах водовідведення, а також ліквідував 10 пошкоджень на мережах водозабезпечення. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Всі міські служби працюють над тим, аби якомога швидше відновлювати подачу води чи опалення у випадку аварійних ситуацій. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, звернень громадян значно поменшало, бо день минув без відключень електроенергії у Дніпрі. До телеграм-каналу Геннадія Корбана зверталися 30 разів, на гарячу лінію штабу взаємодопомоги при громадській раді – 7. Втім, поодинокі повідомлення про вимкнення світла були з вулиць Гладкова та Робочої і проспекту Поля. На відсутність опалення скаржились за трьома адресами, на відсутність води – за двома. В чаті телеграм-каналу Геннадія Корбана присутній представник соціальної служби Дніпровської міської ради, який оперативно пропонує допомогу тим, хто може її потребувати. Це підтримка людей поважного віку чи дітей. І про роботу транспорту. Сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту, 77 одиниць рухомого складу, номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах.
Правоохоронці розшукують 50-річного чоловіка, який вчинив розпутні дії стосовно восьмирічної доньки своєї співмешканки. Коли нікого не було вдома, розбещував дівчинку. Наразі з нею працюють психологи. За минулу добу правоохоронці отримали одне повідомлення про замінування будівлі Дніпропетровської облдержадміністрації. Невідомі надіслали на електронну адресу кол-центру СБУ листа з погрозами про вибухівку. Поліцейські обстежили приміщення, втім небезпечних предметів не виявили. А в Новокодацькому районі внаслідок детонації саморобного пристрою травмувався дніпрянин. Він знайшов предмет на дворі і коли вдома на кухні взяв його до рук, той рвонув. Чоловік дістав травму ока. За минулу добу до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф по станції Дніпро надійшло майже 600 викликів. В місті народилось 14 немовлят, шестеро дівчаток та восьмеро хлопчиків. Двічі за ніч Нікопольський район зазнав ворожих атак. Росіяни накрили ураганами та важкою артилерією Покровську громаду та Нікополь. Випустили понад 20 десятків снарядів.
На зараз без постраждалих, без поранених, інформацію ще уточнюють. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів.
Російські окупанти продовжують зазнавати втрат у живій силі та військовій техніці. Про це йдеться у ранковому зверненні Генштабу.
Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України 31 грудня живої сили та військової техніки противника в районі населеного пункту Чулаківка Херсонської області. Втрати противника склали близько 500 військовослужбовців пораненими та загиблими. 1 січня 2023 року підрозділами Сил оборони України здійснено вогневе ураження особового складу російських окупантів в районі населеного пункту Федорівка Херсонської області. Кількість втрат ворога уточнюється.
Чисте місто Дніпро прибирають після новорічного свята. На вулицях працюють понад 30 сміттєвозів. Готові комунальні служби.
Мы работаем, как говорится, круглые сутки, для нас нет выходных, проходных. Сейчас праздники, большое количество людей находится дома в усиленном режиме.
Я могу ответственно заявить, что за все 10 месяцев войны у нас всего было 2 дня, когда выходило там порядка 25-27 машин. Это было связано с топливом и с ремонтом. Все остальные дни от 30 до 35 машин работает на линии ежедневно.
Обрізка і омолодження. У Дніпрі на проспекті Дмитра Яворницького, 21 комунальники працювали з аварійним деревом. Прибирали небезпечні гілки і сухостій, які надвисли над дорогою та тротуаром. В роботах задіяли 10 працівників, автовишку та маніпулятор.
Виконуємо роботи по омолодженню даного береста. Він виявляється аварійний. Маючи всі документи, діючи за регламентом, ми робимо омолодження. Він є складним, так як він знаходиться над проїжджою частиною, над обидвими полосами і над пішохідною зоною.
Треба звертатися до департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на Володимира Мономаха, 17. Там приймуть заявку, виїжджає комісія, представник з департаменту, представник з комунального підприємства «Міськзеленбуд» і оглядають дерево. І потім вони вже визначають, чи дерево у нас на обрізку, чи на омолодження, чи взагалі на видалення.
Водії, кондуктори, диспетчери та інженери. Рух громадських маршрутів щодня сумлінною працею забезпечують співробітники Дніпровського електротранспорту. І зараз вони запрошують до своєї команди нових людей, яких спеціалістів потребує електротранспорт. Далі у сюжеті.
Меня зовут Анастасія. Посада в мене диспетчер автоколони. Працюю я місяць з 1 грудня.
Я працювала на кассиром на автостанції «Лівий берег». Я засиделась в кассирах. Я очень давно работала, да, очень давно работаю кассиром с 2001 года, поэтому, ну, мне хотелось какого-то роста. Я попробовала диспетчером на автостанции, мне понравилось. А потом мне предложили сюда просто перейти. И я пошла.
Нам завжди не вистачає. Це дуже важлива робота, без якої наш електротранспорт не зможе курсувати, як це повинно бути.
Сімейне свято від Різдва до Різдва. У Дніпрі розгорнули 44 локації в різних районах міста. Всюди розваги для дорослих і дітей, а також гарячі страви. Як дніпряни зустрічали Новий рік, бачила наша знімальна група.
Зігрітися гарячим чаєм та привітати один одного зі святами.
На багатьох локаціях по місту відбуваються аналогічні привітання. Можна скуштувати смачний плов, зігрітись чаєм та для дітлахів поласувати смаколиками. Працюють розважальні програми, анімація.
Вулицями нашого найкращого міста.
Пірожинами, плов, бульйон, чай. Люди дуже дякують, дуже щиро дякують за те, що їм такий зробили праздник, особливо дітки.
Друзі, і сьогодні для наших діток.
Назар Шашков – переселенець з Маріуполя. У рідному місті він вчив дітей танцювати, а коли в країну прийшла війна, став волонтером. За кілька місяців він на власному авто вивіз близько 500 людей, ризикуючи власним життям. Зараз Назар приїхав до Дніпра. У нашому місті він відновив тренерську діяльність та навіть отримав премію міського голови.
І так вийшло, що до Запоріжжя ми доїхали, але не відчували себе в безпеці настільки, наскільки хотілося б з дітьми. Тому ми продовжили наш шлях до Дніпра. І було дуже великий контраст такий для нас, що ми із нічого, коли ми не могли поїсти нормально, ми приїхали, і тут, як це російською мовою, изобилие. Дуже тепло прийняли, дуже одразу роздивились якийсь потенціал, одразу довірились, одразу дали багато простору для створення того, що було в Маріуполі, якого залишку, да, і можливість розвинення цього тут, тепер в Дніпрі. Дуже подобається, в яких умовах ми опинились.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі об 11 годині. Разом крокуємо до перемоги і віримо в ЗСУ.